Вправа тисяча триста сорок три. Усно. Яка з точок на координатному промені лежить правіше? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Точка С, в якої координата два цілих дев'ять десятих, чи точка Д, в якої координата дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Правіше на координатному промені лежать ті числа, які більші. То виходить, що нам треба порівняти ці дроби, щоб зрозуміти, які точки будуть правіше розташовані. Ну що ж, записуємо тоді, оскільки. Ну і порівнюємо два дві цілих дев'ять десятих і дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Ну що ж, давайте порівняємо. Тут у нас десятих частин дев'ять, тут вісім, дев'ять у нас більше, ніж вісім, то дві цілих дев'ять десятих у нас більше, ніж дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Ну, оскільки так, то пишемо так, оскільки, то записуємо правіше лежить, лежить точка, точка С, у якої координата дві цілих дев'ять десятих. Бо вона більша, ніж дві цілих вісімдесят дев'ять сотих. Це число більше. Так, є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, яка точка лежить правіше, К з координатою нуль цілих сімдесят три сотих чи М з координатою нуль цілих сімсот тридцять одна тисячна? Нам треба порівняти ці числа. Щоб їх порівняти, нам треба буде тут дописати нуль, бо інакше ми не зможемо їх порівняти. То записуємо оскільки. Записуємо нуль цілих сімдесят три сотих, це можна дописати нуль, і це буде нуль цілих сімсот тридцять тисячних і нуль цілих сімсот тридцять одна тисячна. Ну що ж, дивіться, тут у нас тисячних частин одна, тут нуль. Оскільки у нас нуль менше одиниці, то ми пишемо тут знак менше, то виходить, що нуль цілих сімсот тридцять тисячних менше за нуль цілих сімсот тридцять одну тисячну. То виходить, що точка М буде розташована правіше, бо в неї координата більша. Записуємо то правіше, то правіше лежить, лежить точка, Точка М пишемо з координатою нуль цілих сімсот тридцять одна тисячна. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні правіше лежить точка С, а в другому завданні правіше лежить точка М. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.